Нова поставка рослин у Лілія Ковель. І тут такі круті лимони, яких ви ще не бачили. Різних розмірів скімії. Від ось таких маленьких і до справжніх гігантів. І красивезний ілекс. От такі дзвінкі еріки. І два види розкішної гаультерії. Ексклюзивні амариліси воску у текстурному покритті різних кольорів і розмірів, які нікого не залишать байдужими. Красиві антуріуми. Зентедексії також у декількох розмірах. Різноманітні троянди, цикламени, каланхоє. Це все один кущ. Шлюмбергери і кольорові фрезії, пишні кущики, азалій, ароматні стефанотиси, мирти на штамбі, квітучі. Аукарії випросили меншого розміру, атмосферні тіланції. От такі от круті, плетена сансев'єрія, ароматний розмарин, декілька видів епіпремнумів, фікуси кінькі, пишні драцени, калатея руфібарба в декількох розмірах і навіть строманта. Отож, про ці та багато інших рослин говоритимемо завтра на відеоогляді. Не пропусти і напиши в коментарях, що сподобалось найбільше тобі.